Всім вітання! Крайнє відео було відносно включення в систему такого трансформатора. Я його назвав ефірним клапаном. І сьогодні продовжую експерименти. Натрапив на такий цікавий ефект, який варто буде вивчити, зрозуміти. Поки що це тільки демонстрація того, що я виявив. Значить, зараз система виключена. От. Зрозуміло, включаю. Так, споживання у нас зараз буде в районі 40 Вт. Прилад стоїть початок, кінець, він нікуди не підключений. І лампочка стоїть на цьому знімальному контурі, скомутована. От білі проводочки заходять сюди на біфіляр Купера. І лампочка не працює. Для того, щоб вона запрацювала, нам треба взяти або антенну. Оце в мене антена. Так. Я нею доторкаюся сюди. Лампочка запрацювала. І так само я можу доторкнутися на другу катушечку. Лампочка також запрацювала, але набагато слабше. Оцей саме момент, коли в мене засвічується лампочка через ємнісний зв'язок. Зараз ми розглянемо, і я продемонструю таке цікаве явище, яке я побачив. Бачимо, прилад у нас стоїть нікуди не скомутований. Я зараз буду приєднувати на внутрішню чорну катушечку. Дивимося, у нас лампочка ледь-ледь загорається. Дивимося, що робиться з ефірним полем. Тобто прилад, який нікуди не під'єднаний, починає дуріти, можна сказати. От я откинув, отут от кидаю. Тільки я так, щоб було видно одночасно той прилад і цю комутацію. Не знаю, чи це буде реально. От. Я буду відкидати. Стрілочка пішла. Тобто, якби зовсім не пов'язані між собою предмети, електричного зв'язку ніякого між ними не існує. Але коли я під'єдную антенну, у мене ефірне поле там починає зашкалювати майже. Так що ця антенна зараз я поставлю от сюди, в мене от починає працювати розрядник.
І так само, коли я зараз ще покажу такий цікавий момент, коли я приєдную безпосередньо, лампочка ледь що жевріє. Тепер я буду робити такий якби розгін. От, іскровим розрядом розігнав, лампочка засвітилася. І вже тут стрілочка показує 8 раз менше. Там було на 8 показувало, це на одиничку. От. Тепер я розриваю, зразу різко закорочую. З'явилося ефірне поле, і лампочка ледь що жевріє. Тепер я роблю іскровий розряд. Лампочка загорілася яскраво. І там поле менше. Це я попрацював з антеною. Зараз замість антени візьму заземлення. Так, це у нас контур заземлення. Так само зараз будемо дивитися на поле. Під'єдную з заземленням. Бачимо, що робиться. І лампочка так само ледь що жевріє. Тепер я. От і лампочка загорілася яскраво. І поле, те, що випромінювалося в простір, пішло в систему, і ми бачимо його в якості виконання роботи. Якщо брати безпосередньо напряму, цього поля не утворюється. Лампочка одразу яскраво загорається. Коли я тут роблю іскровий розряд, в мене тільки йде притускання. А коли я вже даю на паралельну катушечку, от у мене, але це поле, яке утворюється, воно досить таки потужне. Чи це добре, чи це погано, треба буде розбиратися, але це такий цікавий ефект, який пояснити без саме ефіродинаміки нереально. Так що ми з допомогою от такого іскрового розряду можемо якби зробити перекомутацію енергії. Розірвав, так, включив, лампочка світиться ледь-що-ледь-що, але навколо нас досить таки велике потужне поле. І коли ми даємо іскровий розряд, Що тут відбувається, зрозуміти складно, але такий цікавий ефект трапився, я з вами <clears throat> з ним ділюся. Так що є що досліджувати, є що вивчати. Схему обов'язково намалюю. Сьогодні потрапив на цей ефект і з вами з ним ділюся. Тепер дивимося ще одне таке, що я побачив. От зараз ледь що жевріє і там зашкалює. Тепер я візьму зараз цей прилад. Перемістив я його в інше місце. І дивимося, вже тут чуть-чуть такий тільки поштовх є. Хоча по роботі лампочки те саме, але місце розташування, значить, десь там є якісь поля, які на нього так реагують. Це ви побачили, вам продемонстрував. Сам здивований, вас також дивую. Але це все є просторова енергія, яка рухається вже по іншим законам. Її треба вивчати, досліджувати і давати їй раду. Всім успіху і до нових зустрічей!